Бути. І я не зважаю на те, що заздрять мені злі люди. На закінчення я хотіла би привітати всіх дорогих жіночок з минулим восьмим березня. Бажаю вам всього найкращого і дарую вам цей вірш. Називається «Осінній лист». Лист осінній відірвався, у повітрі закружляв, що навколо роздивився і тихенько приземлився. Він своє вже відслужив, він життя своє прожив, і тому так вільно впав собі спокійно. А колись був молоденьким, він листочком зелененьким тріпотів і пустував, життя своє починав. Так і ми з вами живемо, як отой листочок. Працюємо, ростемо синочків та дочок. Але час біжить невпинно, не треба журитись, другими очима варто на світ подивитись. Час біжить, не помічаєм, сорок п'ять вже відмічаєм, діти вже повиростали, на свою стежину стали. Другий раз у сорок п'ять починаємо жити, розуміємо, вже не варто нікуди спішити. Пам'ятаймо, що від нас майбутнє залежить, і що щастя заслужили, воно нам належить. Я бажаю вам кохатись до сліз, до нестями, тільки щирі почуття хай будуть між вами. Хризантема восени зацвіта, як пахне, так і жінка в сорок п'ять, хай цвіте, не чахне. Щиро дякую. Бажаю всім, нехай збудуться всі ваші мрії, а досягнення серденько гріють. Нехай сонце сміється вам зранку, лиш прокинетесь ви на світанку. Хай здоров'ям вас балує доля, хай на все це буде його воля. Дякую.
За байраком байрак, за байраком байрак, а там в степі могила. Із могили козак, із могили козак, стає сивий похилий. Із могили козак, із могили козак, стає сивий похилий.
Стає сам уночі, іде степаючи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. На сутрі по землі свою кров пролили і зарізали брата. Кров'ю брата впились і отут полягли у могилі закляті. Кров'ю брата впились і отут полягли у могилі закляті. Та й замовк, зажурись, і на сліз похились, став на самій могилі. На Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сиві хвилі голосили. На Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сиві хвилі голосили.
Слова твоїх пісень ніколи не зів'януть, в серцях людей ще більше розцвітуть. І хоч які на українців бурі глянуть, ніщо не зможе нас від світла відвернуть.
Стій, Тарасе, високо-високо, думай, думай думи свої. Україна, Дніпро наш широкий, не забудуть тебе навіки.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ж ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ох, Богдане, якби м була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Заповів ти нам, кобзарю, творче невгамовний, не забути, пом'янути твій шлях неповторний. З роду в рід не забуваєм тебе поминати, з року в рік в піснях, поемах тебе прославляти. Не забудем, як писав ти про своє дитинство, про кріпацьку недоленьку, про панів насильство. Описував у майбутнє для своїх нащадків життя теє убогеє, кріпацькі нестатки. І написав: Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете. Сирітське дитинство зрошене сльозою, кріпацтвом поневолене і зранене журбою. Та в ньому ти зростав і укріплявся, не падав, сили набирався і самотужки грамоти навчався. В наймах поневіряння, тайком навчання, відкрився ще й талант у малювання, пішов у науку, його оцінили, друзі таланти з кріпацтва звільнили, панові викуп за тебе платили. Кобзарю, ти народився сином мужика і став володарем у царстві духа, і десять літ у муштрі москаля ти не упав, ти не стомився, і дух поета і борця у тобі не зломився. І заслання вернувсь, відбув всі царські тортури, та в тобі не зламався національний дух культури, як вигнанець, як бунтівник і як борець, ти знову взяв заслужений вінець. І знову подивився на матір, на свою країну, і написав: заснула Україна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала, а надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить, не неокраїним крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. І заслання Тарас Григорович повернувся, національний пророк, батько нації. Зійди ж тепер, Тарасе, сину, поглянь на вільну Україну, в задумі голову схиливши, і подивись на сьогодення, як вільні люди розбрелися шукати долі і спасення.
І знов напишеш: думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Знову стали на папері сумними рядами. А чи знайдуть ту свою долю? Один лиш тільки Бог це знає, та не говорить, лиш зітхає. Немає братньої любові, немає миру у недолі. Один розкол, насильство й злоба і бідність. А ми ж всі рівні, діти в Бога. І залишив Кобзар слова українцям. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Вкраїні дивитись, плакать і мовчать. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І написав Кобзар великий: світе тихий, краю милий, моя Україно, люблю тебе, красо моя, до свого загину. А так у кожного своя доля і світ, свій шлях широкий.
На долину лягають тумани, білим мілом кубабу весні. Я до вас повертаюсь літами із далеких життєвих доріг. Сірий камінь, що зілля видніє, соловій, що співають в гаю. Я без вас світі жити не вмію, я тебе, рідний краю, люблю. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родилися з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою. Рідна хата на дві половини, тихий спомин дитячого сну. Моя пісня до тебе знов лине, я твою завжди знайду. Бо життя не життя, як без тебе, бо душа за тобою болить. Я люблю вас, Похилені верби, і струмочок ставу біжить. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою.
А зараз запрошуємо на сцену пані Надію Барановську, яка прочитає власного вірша, присвяченого пам'яті Тараса Григоровича Шевченка.
Щороку в Україні рано навесні природа оживає знову й знову. Щоразу в перші березневі дні лунає про Шевченка незабутнє шанобливе слово, бо саме в цю пору наш геній народився, прийшов у світ, щоб жити у віках. І хоч нелегкий шлях земний йому судився, який вогонь і сила у його віршах. Шевченко своїм поетичним словом навчає нас, як нині маєм в світі жить, любить свій край і нашу рідну українську мову, не забувати їх і між чужими не зганьбить. Пройдуть іще роки, минуть віки, було й буде в історії подій багато, та з року в рік читатимуть Шевченкові рядки. Наші нащадки будуть генія для себе відкривати. Я щоразу, коли надходять дійсно перші березневі дні, я працюю в школі, і ми з діточками завжди